Слава Ісусу Христу! Вітаю нас, всіх вас, в цей вечірній час, в цій, на цій молитві, на цьому розважанні, щоб кожен з нас в черговий раз усвідомив важливість свого життя, важливість життя кожної людини. Бо в цьому якраз є найбільший, найбільша мета людства – це зберегти це життя. Тож запрошую всіх до вечірньої молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо стихи із книги пророка Ісаї. Бо як земля вирощує свої рослини, і як город вирощує своє насіння, так Господь Бог виростить справедливість і славу перед усіма народами. Ми прагнемо справедливості, ми хочемо правди. Але пророк Ісая говорить нам про це, як відбувається це все, що необхідно, щоб ця справедливість і правда була. Він це порівнює, тобто Божу справедливість, прихід Божої справедливості і правди він порівнює із городом, з землею. Чому? Щоб кожен з нас усвідомив і зрозумів, як все це працює. Що так як ми маємо докласти зусиль на землі, щоб отримати плоди і можна було щось з'їсти, так само у відношенні до Божої правди і справедливості ми маємо докладати зусилля. Тобто для того, щоб отримати цю правду, щоб була справедливість, ми маємо бути правдивими і справедливими. Ми в своєму житті, в своїх сім'ях, в своїй родині, в своїй державі маємо дотримуватись правди, правди і справедливості. Чому люди, які кричать багато, говорять багато про які вони патріоти, І коли приходить момент оцього патріотизму, їх вони часто зникають. А люди, які не говорять багато про це, стають і мовчки роблять. З одного боку, соцмережі є переповнені дійсно ось цими проханнями про допомогу. І дійсно бачимо звіти, які роблять люди, бачать цю допомогу. Але найкращою, знаєте, для мене особисто, для мене найкращою оцінкою є, коли самі хлопці знімають окремо відео і від свого імені виставляють в соцмережах і дякують цим волонтерам. Напряму дякують. Не коли там є цей волонтер, а вже без нього. Показують йому в дії ці всі речі. І дуже часто це, вони це роблять, тому що самі волонтери не хочуть цього робити. Я це все говорю тільки для того, що Божа справедливість, Божа правда приходить тоді, коли людина діє сама справедливо і правдиво. Коли патріоти є не на словах, а на дії. Коли влада, яка говорить, що вона проукраїнська і дбає про Україну, вона це дійсно робить, а не тільки говорить. Коли вона не краде гроші у людей, а створює умови для праці. Створює таку податкову систему, яка би дозволяла людям платити податки і при цьому жити спокійно. Коли люди кажуть, що готові були захищати зі зброєю в руках Україну, раз і ховаються. Багато є моментів, знаєте, таких неоднозначних. Будучи вчора на похороні нашого військового тут, на сході України, бачу цю Божу справедливість і Божу правду. Тому що то село, в якому виріс і жив ось цей, цей наш захисник, знаєте, воно все прийшло до нього. Люди часто виставляють фото і відео е, саме з заходу України, як там вітають героїв. Але й тут теж є люди. Скільки багато тут є людей, які захищають свою землю, гинуть. Знаєте, і священник, який був зі мною на цьому похороні, він був вражений. Каже, я думав, що тільки там це так можливо. І він побачив цю справедливість.
Справедливість України полягає в тому, що люди не діляться на східняків і західняків. Люди не діляться на мову, а люди навпаки один одному допомагають. Люди приїхали зі сходу України на захід України, то їх там не принижують, а навпаки їм допомагають у вивченні цієї мови і культури. Допомагають. Коли люди з заходу України приїжджають сюди, їх не обзивають бандерівцями і ненавидять, бо вони западенці. Бо, виділіть, вони розмовляють українською мовою і їх заставляють. Саме цьому є Божа справедливість, коли є дві різні сторони, які одні одному допомагають. Це є справедливість. Це те, що ми маємо Богові засвідчити. Ще раз і ще раз повторюсь. Ми хочемо справедливості і правди. Значить, цю правдиву, правду і справедливість маємо свідчити тут, зараз і вже. Христові якось сказали: знаємо, учителю, що ти правдивий чоловік, бо не дивишся на лице людини, а на її серце. А серце людини має бути наповнено любов'ю і повагою. Серце людини має бути наповнено бажанням допомоги ближньому і самому собі. Серце людини має бути наповнене ось цим моментом справедливості. Справедливості Божої. Але ця справедливість і правда приходить тоді, коли я живу справедливо і правдиво. Коли на брехню я кажу, що це брехня, і не боюся цього. Коли на гріх я не мовчу. Коли я сам міняюсь, коли я сам стараюсь не грішити. Жити по правді. Жити так, як хочу, щоб інші жили. Ми маємо цього вчитися вже і зараз. Вже і зараз ми маємо вчитися жити по правді і по справедливості. Зараз, в часі цієї війни. Бо якщо ми цього зараз не зробимо, ми, змо- ми можемо програти цю війну. Війна триває фізично. Там, напереді, там, напередку, там, де хлопці зі зброєю в руках захищають нас. Трива... Війна триває в наших серцях. Це війна з ненавистю. Війна триває в нашому розумі. Це коли я намагаюся від... відкинути брехню, відкинути ті фальшиві думки і шукати правду, аналізувати, коли я думаючий.
Тож, для того, щоб отримати Божу правду і справедливість, ми маємо докласти зусиль, так як це робимо ті, які працюють на землі, ті, які працюють десь біля верстату чи, біля, чи на заводі. Це не бути блогером, який записує якісь відео невідомо що, для чого, і, і з матюками, і, розумієте, з повним приниженням особистості, як своєї, так і іншої. І тішиться цим. Навіть співаки докладають величезніших зусиль для того, щоб пісня, яку вони хочуть людям донести, була створена. Все, що має, все, що, я скажу так, все, що прекрасне в цьому світі, для цього було докладено багато зусиль. І це тоді цінується. Це тоді знається, пам'ятається. Чи це сотворено своїми руками, чи це створено якимось, чи це сотворено розумом. Але якщо для цього докладено зусилля, воно має зміст, воно є живим і вічним. Український народ буде живим і вічним народом, якщо буде докладати зусилля до того, щоб мати цю Божу справедливість. Тобто він буде справедливим. Якщо він буде народ справ... жити в правді і по правді, то він буде вічним народом. Тож прошу всіх, перш ніж вимагати справедливості і правди Божої чи інших людей, запитайте себе, а я є правдивий, я живу по справедливості. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір, усіх наших захисників, кожного військового, який зі зброєю в руках зараз захищає і визволяє Україну. Даруй здоров'я і швидке одужання моральне, фізичне, духовне для всіх поранених, військових і цивільних. Збережи життя для кожного волонтера, медика, водія, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій. Охорони, захисти, Господи, всіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, прикордонників, поліції, а також служби ем ен ес. І допоможи людям зібрати урожай. Збережи цей урожай, щоб не було голоду ні в Україні, ні в світі. Просимо також, Господи, захорони, захисти усіх людей, які перебувають в зоні бойових дій, на окупованих територіях чи в полоні, і просвітли розум кожного нашого ворога-росіянина. Вчини своє чудо, щоб вони визнали всі свої злочини, розкаялися в них, склали зброю, залишили територію України і більше ніколи ні з ким не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Дякую і, і нагадую, що завтра наш день розпочинається в восьмій годині Божественної літургії, а в дев'ятій годині молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!